Привіт, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас до лісу на прогулянку. А щоб гуляти було цікавіше, давай разом дізнаємося про життя в лісі. Поглянь, яких тварин можна зустріти у лісі. Білка, вовк, заєць, їжачок, ведмідь, лисиця, пташка, мураха, черв'як. А давайте з вами пограємо, хто де у лісі живе. В дуплі білка, в гнізді пташка, в землі черв'як, в мурашнику мураха, а на галявині зайчик. А давайте ще раз згадаємо, хто у лісі живе. Білка, вовк, заєць, їжачок, ведмідь, лисиця, пташка, мураха, черв'як. Молодці! Тепер ви добре знаєте, хто в українському лісі живе.